Відгук і огляд на нову дитинку я вам іще не знімала. Одразу скажу, що це колекційна ексклюзивна модель 2024 року випуску. Такої дитинки у нас іще не було. Був білявий усміхнений читайлик, а темненька кучерява русявочка з'явилася вперше. Всі нюанси, зазначені в інструкції, виконує якісно. Буквально нещодавно оновилася функція обертання. Нарікань не маю. Всі деталі працюють справно. Тішить, що функція сну продовжується аж до 6 годин без зарядки. Погодьтеся, на нашому ринку рідко трапляються такі унікальні девайси. Виробник надійний, завжди з ним співпрацюю. Термін доставки дещо довгий, довелося чекати аж 41 тиждень. Загалом я залишилась задоволеною. Моя оцінка 10 із 10.